Виступати другий день поспіль. Можна я візьму кафедру? Якось так звик. От. Але кам'янчани, друзі мої, дуже багатьох я тут маю право назвати друзями. Насправді ми говоримо про певний свідомісний переворот, переворот від тієї системи, на якій нас, ну я закінчив школу ще в ес ер ес ер, в у ер ес ер, виховували, коли ми дійсно звикли покладатися на щось, навіть на таке персоніфіковане або не персоніфіковане. Зробіть, дайте відповідь, дайте вихід. І це хвороба всього двадцятого століття, воно дійсно було лідерським і вождійським. Можливо, двадцять, двадцять вже з копійками років нам і було такої моторошної історії української. Хоча, з іншого боку, можливо, найкращої за століття. Все ж таки, ми говорили українською, ми користувалися українськими грошима, ми вільно співали український гімн, ми видрукували ті книги, про які не могли мріяти. Ми, врешті-решт, тепер, я пам'ятаю, в дев'яносто четвертому році перший раз потрапив до Франції, питали, що то за країна така. Тепер, напевно, навіть в Новій Зеландії таких питань не виникає. Отже, відбулося багато гарного. Воно відбулося і, на жаль, через сьогоднішні проблеми ми забуваємо подивитись на це в масштабі. А по-друге, дійсно, Хартія документ, я б сказав, провокативний документ. Вона каже, що відповіді, загальної відповіді немає. Є відповідь в кожному з нас. Ну, не Янукович же змушує брати хабарі викладачів якогось Київського університету чи лікарів якоїсь лікарні. Віктор Федорович точно не дає таких вказівок. Юлія Володимирівна не давала. І тим не менше, врешті-решт доходить до таких абсурдів, коли випадає сама реальність. Тобто є хабар, є оцінка, знання між ними випали. Це дійсно жах і це шлях в нікуди. Хартія і ініціатива першого грудня, наскільки можна вивести з її документів, говорить о тому, що ми зайшли в певний тупік. Ми зайшли в тупік, бо ми втратили, як сказано в декларації одинадцятого року, життєві орієнтири. Ми втратили ту лінійку, якою можна виміряти. Пам'ятаєте, як у класіки, що таке хорошо і що таке плохо. Тобто, насправді є проблема в кожному з нас. Чому слово цінності, вартості, принципи, засади, воно раз у раз звучить камертоном всіх заяв Хартії? Бо насправді без тих речей, які не є предметом торгу, які, вибачте за пафос, краще зберегти, але загинути, краще загинути, але зберегти, без таких речей розпадається будь-яка матерія. Наведу тільки два приклади. Два приклади з людей, які є такими дуже світлими і величними постатями минулого століття.
Перша всім вам відома людина, геніальний поет, я маю на увазі Василя Стуса. Одне з свідчень Божої ласки, що навіть після такого сталінської зачистки з голодоморами, розстрілами, Ч К, Г П У, Ен Ка Ве Де, земля дає свої геніїв і дає, це проростає крізь асфальт. І ця людина, він не був політиком, і всі це підкреслюють, він був геніальним митцем. Врешті-решт, нещодавно вийшли чудові спогади Семена Глузмана, і він описує з захопленням, любов'ю і світлом, як він потрапив в камеру ка де бе на Аскольдовому провулку, і там Стус перекладав українською Рільке. Це дійсно людина, яка мала величезний талант і величезне покликання. І ця людина пішла в в'язницю, пішла, бо не могла переступити через свою гідність. Хоча її покликання, на відміну від Чорновола, на відміну від Лук'яненка, на відміну людей більш політичних, було мистецтво. І він почувався в мистецтві, як риба в воді. Другий приклад, наш геніальний перекладач Микола Лукаш, да? Чоловік, який знав більше двадцяти мов, перекладав з яких тільки можливо, просто зробив революцію в українській мові, можливо, вперше об'єднавши східноукраїнські і західноукраїнські говірки, діалекти, мови. І цей чоловік, вам відома ця історія, коли засуджували Дзюбу, він прийшов і абсолютно щиро, це не була поза, це не був маніфест, це було просто прохання, клопотання радянській владі. Давайте, оскільки я самотній, Дзюба хворий на сухоти, у Дзюби є сім'я, давайте я відсуджу замість нього. Він позбавився права на професію. Чоловік, який такий перекладач, такий геній народжується раз в століття, просто не міг перекладати, у нього не просто не було можливості публікуватися, він не мав паперу, щоб надрукувати те, що він перекладав. Слава Богу, Господь знову ж таки милостивий, ми маємо на сьогодні українською Дон Кіхота, який Бог дав перепадю і закінчив справу Лукаша. Але це ті вчинки, які говорять про те, що є цінності, є вартості, через які не можна переступити. Як тільки з'являється цей твердий ґрунт під ногами, ми припиняємо відчувати болото, яке нас засмоктує. Величезна біда цього суспільства. Я багато думав, читав, думав, чому у Ганді вийшла звільнити Індію, чому вийшла врешті-решт після десятків років у Мандели, але чому врешті-решт вдалося розвалити Радянський Союз? Була певна система, це була боротьба цінностей. Да? Опоненти Мандели говорили, що чорні – це люди третього сорту, бо другого це були індуси і метіси, і вони не мають таких прав. Була можливість, і вони в це вірили, і вони згідно з цією декларацією жили. Врешті-решт вони пішли проти історії і програли. Британці говорили, Індія – це колонія, і Британія мала володіти Індією. Ганді сказав, Індія не має бути колонією, індуси достатні свого життя.
Наша проблема в тому, що ми не колонія. Ми можемо любити Януковича, можемо його не любити, можемо ставитись з презирством, з захопленням, але ми маємо визнати, що Януковича не призначив Володимир Володимирович Путін, що Віктора Федоровича обрали громадяни України, обрали, зокрема, і завдяки недолугому правлінню його попередників, і що іншого легітимного на сьогодні президента немає. Да, ми можемо йти в повну анархію, але це один висновок. Давайте на барикади почнемо перший постріл зробити легко, другий, третій, зупинити важко. Хартія пропонує інше, давайте вийдемо з цінностями. Вчора з Олегом ми ввечері вже раптом вийшли на таку дискусію. Я говорю, добре, у Кам'янці до кам'янецької влади є багато питань, і от при тому, що я за два дні жодного разу не впав, просто чудо. Але я сказав питання, добре, завтра уходить ця влада, приходять нові люди. Чи є ті, хто, окрім, хоча тут влада теж розмовляє українською мовою наразі, завтра знайде схему, як вибудувати дороги, як покращити освіту, як побороти корупцію, як прибрати дороги. І це відповідь, і це питання зависло в повітрі. І це питання повертає нас до системи цінностей, до системи вартостей. Тобто нічого тут не зміниться, поки кожен з нас не почне грати по іншим правилам. Я згадую чудовий фільм, це оскаровський фільм про біографію Махатми Ганді, коли виходить він, це було в Південній Африці, де він починав свою кар'єру, і була акція, індусам ввела тоді ще колоніальна британська влада обов'язок носити так звані паси, певні перепустки, які були обов'язковими, які білі не мали носити. І вони збираються на акцію і починають спалювати, їх починає бити поліція. І тим не менше побитий він продовжує це спалювати. Отак почався чоловік, який звільнив найбільшу на сьогодні демократію від найбільшої в світі імперії. Є цінності і є вчинки. І вчинки роблять не організації, вчинки роблять конкретні люди. Якщо їм вдається, їм е, вистачає віри на ці вчинки, вистачає твердості переконань, вони стають лідерами, за ними починають йти одиниці, за ними починають йти десятки, за ними починають йти сотні. Ми маємо пам'ятати, що сьогодні наш ворог не опоненти, бо у них і не опозиція, бо в них немає позиції. Насправді ця позиція може бути дуже чітко описана. Підманути, забрати, поділити. І вибудувати на цьому болоті твердий ґрунт – це є велике покликання, це є той виклик, з яким встають всі. Давайте кожен чесно скаже завтра, потрапивши на велику посаду.
Чи готові ми грати за тими правилами, які сьогодні декларуємо, будучи в опозиції і ні за що не відповідаючи? Чи готові ми обмежити свої апетити і вижити на зарплату держслужбовця, не беручи хабарів, не йдучи на компроміси, не роблячи негідних речей? Чи готові ми викладати і знову ж таки шукати гранти, писати важкі пропозиції для того, щоб знову ж таки не брати? Чому для мене ініціатива першого грудня є, ну, великим надією і сподіванням? Бо насправді ми маємо не просто тексти. В Україні не бракує чудових текстів. Тексти є фантастичні. За цим стоять люди, яким вдалося зробити в Україні дуже важку річ – бути успішними і залишитись гідними. Бо щодня нас намагаються переконати: відмовтесь від гідності, є таке сленгове слово, яке ввійшло в життя, прогніться, і це запорука вашої кар'єри. Ми бачимо приклади, живі приклади, об'єднані в одну організацію, що це не є правдою. Принаймні, що можливі винятки і винятки можливі від кожного з нас. Від кожного з нас залежить, чи ці винятки стануть правилом. Бо насправді починається з свободи. Починається з свободи зробити вчинок чи прийняти правила гри, правила поганої гри. Потім починається гідність, за яку приходиться довго, доволі коштовно платити. Платити іноді зменшенням матеріальних благ, іноді здоров'ям, іноді свободою. Нагадаю, що вже неодноразово згаданий тут Ганді, коли люди приходили і хотіли, казали, я хочу бути вашим послідовником, питав, а чи готові ви сидіти у тюрмі? Слава Богу, при всьому безпреділі влади, яка на сьогодні існує в Україні, тюрма радше виняток, ніж безпосередній наслідок якогось вчинку. І те, що ми з вами сидимо в комфортабельному готелі, говорить, що певний простір свободи тут ще існує, і цього простору доволі багато. І третьою складовою успіху є, звичайно, солідарність. Бо вижити гідним можна і одному. І приклади, які я говорив і Стуса, і Лукаша, і інших подвижників, вони про це просто свідчать, і це не є предметом дискусії. Але щоб перемогти систему, дійсно, щоб гідні люди відчули плече до плеча, щоб вони об'єдналися на підставі тих цінностей, які для них, знову ж таки, даруйте за пафос, дороже, чим саме їхнє життя, яке для них є якимось абсолютом. І те, що з тими цінностями можна і слід перемагати, це тільки питання нашої віри, терпіння і пожертви. Бо насправді на сьогодні українське суспільство визнає, що далі так ми зайшли в тупік. І розуміння, що ми десь в безвиході є.
Я сподіваюся, що цей негатив, це відчуття кризи дійсно переросте до спонуки до персонального вчинку. А як тільки ви зробите вчинок, ви побачите, що ви не самотні. Насправді, хтось має зробити перший крок. Уже двоє, троє, четверо роблять другий, і ти дивишся, у тебе з'являється цілий рух гідність. Отже, я з великим сподіванням, з великою надією сподіваюся, що такі зустрічі, де не просто небайдужі, а по-хорошому сміливі, але також відповідальні люди, які готові не просто вийти на барикади, а й коли барикади закінчаться, побудувати комфортний український дім для всіх, почнуть з'являтися і виникати, можливо, від відчуття безвиході в Кам'янці, у Львові, в Києві, в Донецьку, в Одесі, в Сімферополі і в інших містах. Бо повірте, що топтання по людській гідності ображає не менше севастопольського моряка, ніж волинського, не знаю, водія маршрутки. Насправді ця проблема для, актуальна для всіх. І це є той ґрунт, який нас об'єднує і розвертає обличчям у майбутнє. Чи вдасться? Наразі це питання відкрите. Це питання до кожного з нас, і залежно від відповіді кожного з нас буде загальна відповідь. Дякую.